Ми вже завершили наш.
Коми, ти його що делав? Реально тут все карбон, бо на нього ми потратили дуже багато часу. Так от, де Ланос? Виконали для нього от таке круте кермо. Ні? Это Toyota Prius, поліція звернулася.
Да ні, ну там.
Ладно. Потому что ты сейчас я, блядь, на хуйні напизжу, ебать, ты это, блядь, поврізаєш везде. Виконали таке замовлення на E63S AMG. Це індивідуальне кермо з shift-lighting ом, з приборами там для кучі різних приколів. Коротше. Також ми можемо опціонально зробити його в карбон в будь-який, або звичайний, або кований. Також доповняємо різними опціями. На даному кермі ми ще зробили, пошили його алькантарою, плюс індивідуальна стрічка, плюс тут же також зробили подушку в алькантару. І теж прошили стрічкою під кермо.
Не вистачає лише строчки під колір дизайнерських ременів або кольорових ременів.
Поїхали. Да, також, якщо хочете, ми навіть можемо вам стрічечку зробити під колір вашого ремня або ремень під колір стрічки. Вообще, як завгодно. Все, що захочете, все зробимо. Можемо навіть дизайнерські ремні для вас зробити. З будь-яким надписом, будь-якою картинкою. Хочете комікс буде, хочете не комікс, Louis Vuitton, Gucci, все, що завгодно.
Але зараз не про це.
Але зараз, да, не про це. Що?
Про що?
А про дещо цікаве. Це наш мега довгий, мега важкий проект.
Ми вже завершили наш.
Коми, ти його що делав?
Команда K2 CITY вже завершила проект, який наразі є єдиним в Україні.
Та я зараз щось смонтируюся в голові. Я чесно навіть не знаю, з чого почати. Але почну, напевно, з самого основного. Це з кованого карбону. Ми зробили тут <laughs> десь близько 3 квадратів кованого карбону. Це, щоб ви розуміли, отакі маленькі шматочки. Багато по ньому зробили роботи, чесно, дуже багато. Навіть не знаю, з чого почати, але, напевно, почнемо з самого цікавого, самого основного, це з кованого карбону. Виконали тут повний карбоновий обвіс. І... А?
Обвіз.
Обвіс?
Да.
Чи обвіс?
Обвіз. Поки пауза.
Пауза. Щоб ви розуміли, на нижнє пузо ми потратили десь загально тільки, щоб викласти цей карбон, більше тижню. Це людина приїжджала з 8 ранку і до 10 вечора сиділа і робила це все. Просто мода, вона повертається з часом. Можна згадати там 2005 рік, там, де всі на карбоні гасають. Але тоді не було поняття кованого карбону, і воно зараз популярне стало десь біля 2-3 років.
Скажи, що відрізняє кований карбон від звичайного карбону, що він став таким актуальним у 2024 році?
Тільки не карбонова плівка. Якщо карбон, то тільки справжній. Це більш було побажання клієнту, бо, напевно, в Україні він точно такий один буде. Бо сама його велика особливість те, що він не є мраморним, тобто багато карбону, його роблять через інфузію, ну це вже таке більш деталі, так скажемо. А він у нас є цілком глянцевий, і він дуже круто переливається, і на сонці це буде просто пушка.
Я його пам'ятаю зовсім іншим у минулому році. Це наш постійний гість, як любить казати Коля.
Так. Да, ми тут переклеїли дизайн, змінили вихлоп, поставили сток, бо до цього тут теж був Акрапович, була друга траса, ми її змінили на сток, бо людина захотіла трохи тихіше.
Чому ми стривай, ми і технічним його станом займалися, ми ж детейлінг.
Та ми можемо, в принципі, ваш мотоцикл обслужити от і до. Як, наприклад, за тим білим. Ну, там Коля сидить. І за цим теж. Все робимо з мотоциклом. Все, що захочете, все зробимо. Хочете, колеса поміняємо.
Що було зроблено в цьому сезоні саме з цим мотоциклом?
Ми, кажу ж, змінили вихлоп, зробили повний обвіс кованого карбону, переклеїли дизайн, зробили повністю кастомний тримач на відеореєстратор. Ну і, в принципі, все.
Це один із дуже багатьох шматочків з цього мотоцикла. І просто ось, що таке карбон. Як його не пали, йому все одно.